Президент України Володимир Зеленський прибув із робочим візитом до Туреччини, де безпосередньо має провести переговори з Реджепом Ердоганом та спецпредставником Сполучених Штатів Америки Стівом Віткоффом. І ці зустрічі якраз таки відбуваються на тлі заяв Києва про підготовку до активізації дипломатичних зусиль щодо завершення війни, а також повідомлень про закулісні розмови між Сполученими Штатами Америки та Росією щодо можливого плану врегулювання. Тож хотіла б запитати вашу думку, як ви вважаєте, з огляду якраз таки на присутність на зустрічі спецпредставника США Стіва Віткоффа, чи може це свідчити про більш, так би мовити, активну роль Вашингтона в пошуку формули завершення війни? І як ви оцінюєте значення візиту Зеленського до Туреччини саме зараз? Які ваші очікування в цілому від цього візиту?
Ну, загалом Віткоффа я не те, що там не бачу, бо я не в Туреччині, я не знаю, звідки у вас інформація, що Віткофф там є, бо те, що я знаю, то Віткоффа там немає. Це дуже важливий момент, і сьогодні я не бачив жодного повідомлення про те, що там присутній спецпосланець Дональда Трампа. Так, багато говорили про те, що він туди збирається, але з'явилося повідомлення із видання Axios, яке говорить про те, що Білий дім ухвалив рішення не відправляти туди Віткоффа. Віткофф займається іншими питаннями. Він на початку цього тижня зустрічався, так, на початку минулого тижня, перепрошую, зустрічався із Рустемом Умеровим, де вони говорили про план, який таємний, там дуже сильно готують вони з росіянами, ну, який за сімома замками. Про нього зараз активно багато говорять, пишуть, і Політико навіть пише про те, що, ну, сподівається, що до кінця цього тижня навіть може бути ухвалено рішення про припинення вогню, в що я вірю з дуже-дуже маленькою ймовірністю. Ну, от просто мінімальною, яка може бути, але, звісно, виключати нічого не можна. Втім, звісно, що візит Зеленського до Туреччини, він не запланований. Тобто він відбувся без будь-яких анонсів, рішення було ухвалено практично вчора. Про це ми дізналися реально лише за день та за кілька годин до візиту Зеленського до Туреччини, але, ну, там поки що нема Стіва Віткоффа. А втім, те, що туди повернувся із Сполучених Штатів Америки Рустем Умеров, це очевидний факт. Те, що там присутній також Єрмак, який сам про це написав, це також очевидний факт, бо це, хоча зараз ці, знаєте, такі дві персони різного інформаційного плану. Умєров, ми говоримо як одного із учасників переговорів із американцями, який точно посвячений в деякі деталі цього плану, його присутність на переговорах у Стамбулі дуже важлива. Але з іншого боку, ну, виглядає так, що Зеленський має говорити про майбутні переговори з ким? З Ердоганом? Про переговори з Росією, про припинення війни з Ердоганом, який, ну, вибачте, навіть на роль посередника сьогодні ще ніким не уповноважений.
Трамп говорив, що він хотів, щоб був Ердоган посередником. Тому візит Зеленського до Стамбулу, він доволі, як на мене, поки що інформаційно не наповнений. Є просто офіційне повідомлення, що там будуть говорити про завершення війни. Але знову ж таки, Росія не підтверджувала свою участь у Стамбулі сьогодні. Ми добре знаємо, що Рустем Умеров був напередодні раніше з питань обміну, так офіційно було повідомлено. Іванов, представник, спеціальний уповноважений представник Росії у Туреччині, заявив буквально минулого тижня про те, що ми готові до активізації переговорів. Тобто було багато заяв, друзі. На цю хвилину якихось конкретних рішень про відновлення переговорів немає. Так само, як поки що немає офіційного повідомлення про зустріч завтрашнього Зеленського із представниками Пентагону, які також їдуть до України з метою активізації процесу завершення війни. Дональд Трамп уже впродовж кількох тижнів говорить, ну війна ось-ось може закінчитися. Міністр закордонних справ Фідан Туреччини каже, ну ми знаходимося в найнижчій точці війни, коли може бути ухвалено рішення про її замороження. Корупційний скандал в Україні, він також тисне на сьогоднішній день на владу, враховуючи дуже непривабливу ситуацію на фронті. Ми буквально сьогодні в рамках центру про це говорили. Тому я зараз лише описав ті маркери, на які треба звернути увагу для того, щоб аналізувати, що там може відбутися. Можуть бути там присутніми і якісь представники Росії, я цього не виключаю. І Сполучених Штатів Америки також цього не виключаю. І дійсно можуть говорити про завершення російсько-української війни, але без представництва, з яких, ну, всіх сторін, говорити про завершення війни буде складно, хоча, знову ж таки, я не виключаю, що просто-напросто Ердоган також посвячений в деталі цього плану, про який я задав, і він буде розмовляти з Зеленським про ймовірність його, ну, реалізації. Але, знову ж таки, про план ми також мало що знаємо, знаємо лише єдине, що я можу ствердно говорити, бо це очевидний факт. Трамп справді має на меті зупинити війну в Україні. Він не переймається особливо, як вона закінчиться. Йому головне, щоб перестали стріляти. Але умови, які прописали і прописують у Білому домі разом з росіянами для України, вони для нас дуже неприйнятні. І найголовніший виклик сьогодні для тих, хто буде підписувати ці угоди, або хоча б, ну, там попередньо їх, скажімо так, одноосібно одобрювати, що вони були реалізовані. Бо якщо ми говоримо про замороження війни, то треба нагадати, які постійно вимоги, а глядач ваш точно знає, висуває Росія. Це і вихід України із Донецької області повністю, це і питання потім мовні, демілітаризації і так далі. Ну, все те, що Росія раніше вимагала.
Тому чекаємо, друзі, поки що на інформаційні повідомлення, оскільки дуже багато є невідомих речей для мене особисто, щоб я міг дати, ну, якийсь більш ширший аналіз. І заздалегідь перепрошую, що не можу конкретно вам відповісти на це запитання, але саме з огляду на обставини, які складаються.